Шаную воїнів, біжу за героїв України. У Коломиї відбувся патріотичний забіг на вшанування пам'яті загиблих захисників. Цьогоріч офіційно зареєструвалися майже 500 людей, проте учасників було значно більше. Більше у сюжеті моїх колег.
«Шаную воїнів, біжу за героїв України» – це щорічна всеукраїнська подія, яка вже у восьме відбувається у громадах країни. Це не просто спортивне змагання, а ініціатива на вшанування пам'яті захисників та захисниць, які віддали життя за свободу та незалежність України. Коломия всі ці роки долучається до всеукраїнської акції, розповідає ініціатор та організатор перших забігів у Коломиї, ветеран російсько-української війни Андрій Балацький.
Перший раз ми зініціювали у 2018 році, на превеликий жаль, кількість учасників, за кого ми біжимо, на превеликий жаль, збільшується, але і збільшуються люди, які вшановують, приходячи на дані заходи і долучаючись своєю присутністю, вони показують підтримку рідним, що найважливіше, адже кожна родина повинна твердо розуміти, що ми не забули, ми завжди підтримуємо і будемо підтримувати надалі.
Сьогодні Андрій Балацький біжить за героя Мирона Забарила.
Це мій командир, скажімо так, ще в 2021 році він також приймав участь в цьому забігу, але, на жаль, клята русня після початку повномасштабного вторгнення забрала його.
Долучились до забігу друзі, родичі, знайомі героїв, усі небайдужі. Підтримали представники силових та інших державних структур. Серед учасників і очільниця місцевого відділення пенсійного фонду Галина Григорчук. Вона біжить за героя Романа Григорчука.
Наш колектив долучився сьогодні в всіх територіальних громадах цьому забігу. Саме завдяки їм вони віддали своє життя за те, щоб ми мали можливість сьогодні працювати, жити. Це дуже важливо, тому віддати честь, шану людині. Я не знаю, чи сьогодні за Романа Дмитровича хтось біжить. І тому сьогодні наші колеги навіть біжать за тих, які поховані на території нашої громади, але родом вони з інших регіонів, інших областей. Так сталося в житті, ми їм вдячні, їм низький уклін за те, що вони віддали своє життя, першими були в рядах за те, щоб ми жили в вільній, незалежній нашій державі.
Серед учасників забігу і американець Бен Гофман. Він переїхав зі Сполучених Штатів і зараз живе у Коломиї. Бен працював в Україні над музичним відео і прийняв для себе рішення, що житиме тут. Про такий пам'ятний забіг дізнався від друзів і без вагань долучився. Сьогодні він біжить за героя Петра Синюка.
So I always want to help in any way that I can.
Я завжди хочу допомогти, чим можу.
We have a new employee and now a new friend, Yulia, who works with us, and she told me about the run today.
Мої друзі розповіли мені про такий забіг. Зізнаюся, що я не знав, що робитиму тут. Проте прийшов, аби показати свою підтримку Україні так, як я можу.
I didn't know what I was doing, honestly. I came here to support in any way that I can and was given this number plate for Petro, and I'm running for him today.
І ось мені видали цей номер. Сьогодні я біжу за Петра. І хоча я нічого не знаю про нього, але це однозначно честь для мене.
I do not know anything about him, but am certainly running in his honor.
Такі забіги – це нагадування про подвиг і велику жертву, яку зробили наші герої, захищаючи Україну. І сьогодні для родин дуже важливо, аби про їхніх татусів, синів, братів, чоловіків пам'ятали і по-справжньому цінували цей подвиг, наголошує пані Ганна, дружина загиблого на війні коломиянина Володимира Островського. Сьогодні за батька біжить їхній син Дем'ян.
Ми долучилися до забігу у 22-му році, адже мій коханий, мій чоловік, тато нашого сина Дем'яна, який сьогодні буде бігти саме за нього в пам'ять за свого тата, тому що він загинув 12 березня 22-го року при обороні Києва. І вже третій рік поспіль ми вшановуємо пам'ять, показуємо місту, що є люди, є справжні герої, які залишили свої домівки, залишили своїх коханих, залишили своїх дітей, тоді ще з посмішкою, і пішли воювати саме за них, за сім'ю, за Україну. І зараз ми тішимося насправді, що є такі заходи, які бережуть пам'ять про наших героїв. І дуже прикро, що багато наших містян, коломиян трішки стали байдужими за ці 11 років війни. Ось, і хочеться, аби більше було розуміння і все-таки підтримувати наших хлопців на передовій, адже їм зараз найскладніше.
Коломиянка пані Наталія прийшла на забіг підтримати сина. Він біжить за її дядька, героя Валерія Кривду.
Завжди біг його сина, в нього троє синів, то що їх зараз немає на території України, і зараз біжить мій син. Це велика пам'ять, їх не повернути, але вони назавжди мають залишатися в наших серцях.
Окрім забігу, для заходу підготували виставку «Прикарпаття пам'ятає своїх героїв», де можна було дізнатись більше про мешканців нашої громади, які віддали життя, захищаючи Україну.
Щоб кожен учасник, хто біжить і просто прийшов на захід, міг ознайомитись з біографією наших героїв. Для вшанування пам'яті знали, крім прізвища по батькові, навіть коротку біографію, чим людина займалася. Кожен загиблий – це герой, який якось доклався до розвитку нашої громади. Ми їх повинні пам'ятати.
Цей забіг у Коломийській громаді був не лише проявом пам'яті до загиблих. Під час дійства згадали полонених та зниклих безвісти захисників і захисниць. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.